Що ви розумієте під словом гріх? Чи потрібно боротись із гріхом і його наслідками? Як людина може перемогти гріх? Цікаво прислухатись до думки львів'ян.
За умов вседозволеності. Якщо все можна, значить можна грішити, так? Ну, от я так вважаю.
Ну, людина, вона сама по собі грішна, вона, вона завжди вразлива до гріха, особливо якщо її щось дуже спокушає, тоді, я думаю, найбільше.
<laughs> Чекайте, треба подумати.
Це багато є, значить, жадність, в першу чергу жадність, невіра в Бога, невіра, нема самовпевненості в собі, наприклад.
Ну, я думаю, за умови, якщо в неї дуже багато грошей.
Напевно, коли вона не впевнена в собі.
Різні обставини бувають в житті. Виховання.
За сучасних.
До гріха. Ну, не знаю, напевно, в стані розпачу або просто.
Ой, ну то ви розумієте, за різних умов.
Такі. За сімейних буває, буває за...
Оточення, я думаю. Але, як би, ну, я не знаю, чи вам це підходить.
Пані слова каже, <laughs> наприклад. От.
Середа оточуюча. Ну і різні там, я знаю. Різні обставини бувають.
За умов, <laughs> треба подумати.
Навіть за тих умов, коли людина відчуває, що вона в безвихідному становищі, що людина в безвихідному фінансовому становищі. Знаєте, в такому дуже багато.
Спокушається до матеріальних якихось цінностей, грошей в тому числі. І таким образом робить всякі непонятні поступки.
Людина втрачає віру в себе, вона така, ну, по-російськи, якщо розтеряна, і тоді вона найбільш схильна до гріха.
Я думаю, коли є м- обставини не тільки от сімейні, коли є якесь неблагополуччя, матеріальне, моральне, щось, е, якийсь тягар, але і якщо тут е, дуже важливу роль відіграє все-таки виховання. Виховання, я ж кажу, сім'ї, виховання там школи, студенти, молодь, ну, коротше, все оточення. От.
Ті причини, які е, мають особистий вплив на людину. Ем, тобто, як би це сказати, багато що на лю- е, багато в чому на людину впливає оточення. Тобто і е, оточення, я думаю, відіграє звичайно важливу роль у формуванні особистості і у формуванні засад морально-етичних цінностей.
Ну, не знаю, може, м, навіть про те, що думає щось погане. Можливо, такий варіант.
Плід. У Едемському саду їх було більше, ніж достатньо, але тільки один з них міг привести до катастрофічних наслідків. Що ж такого небезпечного він в собі приховував? Побутує думка, що гріх Адама і Єви полягав у тому, що вони з'їли заборонений плід. Але цим гріхом, насправді, як каже Біблія, був непослух повелінню Божому. В той день двері для гріха стали відчиненими. Він став невід'ємною частиною людської природи. Послання апостола Павла до Римлян, третій розділ. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. А яка ваша думка?